Вітаємо в нашій рубриці «VIDARON 365». Оскільки Vidaron захищає деревину впродовж усього року, так і наші відео з рубрики «VIDARON 365» також впродовж усього року будуть надавати інформацію щодо захисту та декорування деревини. Деревина – це дуже популярний матеріал, який використовують як всередині, так і зовні приміщень. Належним чином захищена та декорована деревина впродовж тривалого часу дарує нам естетичне задоволення. Який засіб обрати для захисту та декорування деревини? Як відновити деревину, щоб ефект був не лише естетичний, а й захищав наш виріб з деревини від різних зовнішніх факторів? Спочатку ми маємо собі дати відповідь на кілька питань. Де будемо використовувати виріб, який хочемо пофарбувати? Який візуальний ефект ми хочемо отримати? Яке має бути фінішне покриття? Вибір відповідного засобу для захисту та декорування деревини є доволі важким, тому часто під час підготовки до фарбування ми не розуміємо, що вибрати. Для цього необхідно відповісти собі на декілька питань, щоб полегшити процес вибору. Перше питання. Де будемо використовувати наш виріб з деревини – всередині чи зовні приміщень? Вироби, що призначені для зовнішніх робіт, відрізняються властивостями від тих, що призначені для внутрішніх робіт, наприклад, стійкістю чи еластичністю покриття. Друге питання. Що насправді ми очікуємо від пофарбованого елемента? Тобто, який ми хочемо візуальний ефект? Можемо зберегти природну красу деревини, наприклад, використовуючи лак, або можемо підсилити натуральний неповторний малюнок шарів деревини у вибраному нами кольорі, використовуючи для цього імпрегнат. Також можемо цілком зафарбувати деревину, використовуючи, наприклад, емаль. Останнє питання. Не менш важливе – це фінішне покриття. Який ступень блиску нас цікавить? Матовий, напівматовий чи глянець? Шукаючи в магазині вироби для захисту та декорування деревини, ми часто можемо побачити їх великий асортимент. Імпрегнати, лакобейци, олії, бейци чи різні види лаків. Згадуючи наші попередні питання, коротко охарактеризуємо вибрані засоби. Імпрегнат ґрунт Vidaron – це основа захисту деревини назовні приміщень або перша лінія захисту. Цей виріб використовують як ґрунтівку під поверхневі вироби. Він не утворює плівки, глибоко проникає в деревину. Імпрегнат захисно-декоративний для деревини Vidaron. Використовують для внутрішніх і зовнішніх робіт як для нової, так і для відновленої раніше імпрегнованої деревини.
Кінцевий ефект прозорий в обраному кольорі з матовим ступенем блиску. Лакобейц Vidaron використовують для внутрішніх і зовнішніх робіт як для нової деревини, так і для її відновлення. Кінцевий ефект прозорий в обраному кольорі з глянцевим ступенем блиску. Олія Vidaron використовують для внутрішніх і зовнішніх робіт. Єдиний для нанесення на горизонтальні комунікаційні елементи зовні приміщень, наприклад, тераси, як для нової, так і для відновлення раніше обробленої олією деревини. Кінцевий ефект прозорий, в обраному кольорі з матовим ступенем блиску. Бейтс Vidaron. Виріб для забарвлення деревини в обраний колір. Використовують для внутрішніх і зовнішніх робіт. Передусім для нової деревини або для відновлення при умові цілковитого усунення попереднього покриття. Кінцевий ефект прозорий в обраному кольорі з матовим ступенем блиску. Бейтс Vidaron необхідно покривати відповідним лаком, який призначений для фарбування необхідного дерев'яного елемента. Сподіваємося, що вибір необхідного виробу для деревини став для вас хоч трохи легшим. До зустрічі в наступних серіях нашої рубрики «VIDARON 365».